Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Kraskin. Сьогодні я хочу розповісти вам про заслужену нагороду 2023 року, про кандидатів, танків, які можуть бути заслуженою нагородою в цьому році, тому що я знаю їх два. До речі, про деяких з них я писав ще, напевне, місяця півтора-два назад, коли вони виходили на тестування. Плюс до того я нагадаю вам за реферальну програму, яка стартувала, як не дивно, 16.10, тобто 16 жовтня. Плюс до того я вам нагадаю ще деякі мілкі, або і не дуже мілкі, нюанси, які повинні ви знати, щоб не пропустити якісь топлюшки. Але перед цим не забувайте проставляти вподобайку, підписуватися обов'язково на канал і коментувати. Дякую вам велике. Перше, що я хочу нагадати, це просто в якості нагадування, що не забуваємо фармити жетончики, для того, щоб в поставках із тилу забирати товари за жетони. Там навіть є преміум техніка 5 рівня, так що користуйтеся цим, не забувайте заробляти. Зараз, наприклад, от сьогодні от конкретно ви можете заробити жетони тижневі, 7 штук. Потім будуть жетони вихідного дня з завтрашнього вечора. Друге, що я хочу вам нагадати, те, що я, от, наприклад, вчора забрав танчик, преміумну СТ-шку 8 рівня СРСР Обсидіан. Знаю, багато хто з вас вже її забрав, але тим не менш я її буду от сьогодні, наприклад, катати для того, щоб зробити більш детальний огляд, з яким обладнанням вона мені зайшла і так далі, і так далі. Для того, щоб її отримати, ви вже знаєте, що треба пройти на трьох рівнях складності мирний 13, на нормальному рівні складності, на важкому і на кошмарі. І потім ви зможете за ключики відкрити, спочатку там будуть по 10 ключиків рівні, потім по 20, потім по 30. Якщо останню задачу, останнього боса не зможете вбити в кошмарі, то потрібно аж 160 для розблокування 15 етапу. У мене, слава Богу, це вдалося, і я отримав обсидіана. То я про нього зроблю відос, може завтра, післязавтра, подивлюся, як буде виходити. Далі вже пішли по новинах. Як не дивно, у нас ця пройшла новина, практично ніхто її не помітив, але 13-й сезон реферальної програми World of Tanks стартував у нас 16 жовтня, і він продлиться до 28 березня 2024 року. Що це означає? Це означає, що по посиланню, яке буде, наприклад, під відео, ви можете перейти, якщо будете, наприклад, прокачувати якийсь новий аккаунт, або, наприклад, якщо ви давно не грали, і можете отримати від мене 1000 золота. Якщо ми виконаємо, от, наприклад, із вами буду взводом катати, або самі виконаєте ці всі умови, і я отримаю доступ до нагороди командира, я даю від себе просто 1000 голди. Це як нагадування, тому що по новинах, от якщо ми подивимося, дивіться, по нагородах нічого практично не змінилося. Та точніше навіть не практично, а не змінилося. Звісно, тут багато різних плюшок, якщо ганяє просто рекрут, якщо командир із рекрутом ганяє, тут і до срібла є плюшки, ось нагороди відповідно.
Різні. От якщо ми подивимося реферальні нагороди, дивіться, у мене СТА2, наприклад, немає, Т-54, 50, перший зразок також немає, Т-26Е5 простого також немає, Т-92 немає, ВКшки немає. Я думаю, якщо є такі гравці, які мені це допоможуть забрати, без питань. Ну, я нікого не змушую, просто якщо хтось захоче, я просто від себе, я знаю, це чисто символічно, але 1000 голди вам скину на той аккаунт, на який напишете, після того, як виконаємо рефералку. Це просто від себе. От коротко по реферальці. А тепер саме цікаве, по заслуженій нагороді. У нас є новина 2022 року, тобто минулорічна, уже на українській мові, є відосик на одну хвилину. Зараз ми його просто подивимося, а потім розберемо, що буде вже у заслуженій нагороді в 2023 році. Тому що я думаю, що практично нічого не зміниться, зміниться тільки головна нагорода, тобто самий танчик. Давайте зараз подивимося коротко відосик, він тут на одну хвилину, а далі розберемо. От таке у нас круте відео. Чому Новий рік тут згадувався у заслуженій нагороді? Та все насправді дуже просто. В кінці листопада виходила вона, а на початку грудня вже у нас стартувало новорічний наступ. Це дуже крута подія, всі її чекають, там класно фармиться і срібло, плюс до того будуть новорічні коробочки, але це вже інша історія, яку ми будемо розбирати в іншому відео. Що по заслуженій нагороді? Тут повністю був анонс, були нагороди за будь-який стаж, так скажемо, у грі. Але топовим стажем у минулому році було 11-12 бета-тестування, альфа-тестування. Оце був топовий стаж. Також, в принципі, і 10 років. От у мене, наприклад, у минулому році було аккаунту 10 років. У цьому році буде вже 11 років. Тут небагато чого змінюється. От, наприклад, я покажу для 11 років, що буде в цьому році.
В цьому році у нас буде, окрім цієї техніки, яка тут зазначена, якщо ви її не отримували, ще одна із машин. Далі ми їх розберемо. Крім цього, дивіться, ми отримували жетончики. Вони будуть і в цьому році, я думаю, нічого не зміниться. За ці жетончики ми можемо забустити собі будь-яку з додаткових нагород. А додаткові нагороди дуже круті. Наприклад, дивіться, стандартно йшло 3000 бон. В цьому році, я думаю, так само буде йти. Ми можемо бустонути до 4,5 тисяч бон. Також йшло 1,5 мільйони срібла. Я його не раджу бустити, тому що це така штука, яку можна заробити і так. А друге, що ми могли бустонути, це удосконалене обладнання на вибір. От удосконалене обладнання — це дуже крута штука, я радив би вам його бустонути і забрати. Плюс до того у вас два жетони залишається. От, наприклад, в 3D стилі, дивіться, 6 жетонів, ну це другорядне, я не знаю. Якщо комусь дуже так потрібно, то можете забрати. Два жетони ось у нас є 50% до кредитів на один бій, 5 штук. Можна сюди використати, або по дню преміум аккаунта ось взяти, по два, точніше, дня за жетончик. От, наприклад, отак, плюс техніка. Тепер давайте подивимося по техніці, що ми можемо отримати в цьому році. Я думаю, що найбільш ймовірно це буде М24 Chaffee номер 594. Це у нас рівень 5 ЛТ преміумний США. Я спочатку написав, що це для коробок, але тим не менш я тепер уже дуже сумніваюся, що він для коробок піде, тому що це така штука, яка тягне на заслужену нагороду. Тут картинка дуже поганої якості, от така от машинка у нас є. Це один із кандидатів. Другий кандидат на заслужену нагороду, на головну, це Panzerkampfwagen 4 Aust F2. Це німецький танк преміумний 5 рівня. Гарний танчик для новорічних коробок. Оце з двох одне. Або він піде в новорічні коробки, або він піде на заслужену нагороду. Тому що те, що буде це п'ятий рівень, я більш чим впевнений. Чомусь так, ну я не знаю, відчуваю прям, що буде п'ятий рівень. От так він виглядає, він дуже круто виглядає, дуже класно. Дивіться, скільки елементів, тут фляги висять, тут ящик там із чимось, тут з топливом каністри. Дуже крутий танчик, красивий такий, знаєте, для колекції згодиться. Знаю, що ви напишете всього п'ятий рівень, він ні туди, ні сюди, знаєте, там зіграли 2, 3, 5, 10 боїв, і він стоїть собі пилиться. Я з вами згодний, але тут чисто символічно. Знаєте, такий подарунок, всі від подарунків не будуть відмовлятися. Тим більше той, хто не захоче на ньому грати, або він йому не потрібний, може продати і отримати срібло, ну, наприклад. От такі от новини. Всім дякую ще раз за перегляд, ставте обов'язково вподобайки і пишіть, що ви думаєте, яка машина буде у заслуженій нагороді і що ви думаєте по реферальній програмі. Я так думаю, рефералку треба обновляти по-нормальному, додавати туди нові танки для того, щоб людей притягувати. Всім дякую ще раз, до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.